Ну що ж, обіцянку виконую. Ми зібрали реакції, тому ловіть розпаковочку ортодонтичного такого невеличкого кейсику, який використовують ортодонти, які переїжджають з клініки на клініку. Почнемо з ластиків. У нас є ластики різних розмірів, різної сили. Хто був на курсі в Києві, знає, що я ластики використовую не по якимось там рекомендаціям, а по своїм відчуттям. Далі в нас дуже-дуже багато дуг. Дуги в мене є різні, абсолютно сталеві, нікель-титанові, ТМА дуги. Ну, одним словом, дуги використовуються для того, щоб вирівнювати зуби на брекетах. Наступний поверх у нас це вже поверх з усіляким таким міні-міні маленьким. Це перші торкові дуги, я їх дуже люблю. Далі в нас кнопочок дуже багато. Крім кнопочок, у нас ще є торкові пружини, або по-іншому пружини Гудмана. Пружинки для розкриття, для того, щоб створювати місце між зубами. Далі, ну, торкові у нас Гудмана є різних розмірів. Крім того, композит для накладочок, трішечки зовсім пилочок. Далі кнопочки, кнопочки, дуже багато кнопочок, обожнюю кнопочки. Знову ж таки торкові дуги, силіконова трубка для того, щоб закривати проміжки там, де немає зубчика, щоб не натирало. Потім сепараційні кільця створює місце нам для металевих кілець, щічні трубочки, лігатурний дріт, там є 0,2, 0,25, 0,3, для того, щоб створювати лігатурки, кобаяші і готові кобаяші одразу приформовані, ланцюжки для закриття, декілька резиночок, ну це таке, це не для грошей, якщо що, це для дуг, для того, щоб можна було все скласти дуги, брекети і так далі. Що у нас ще тут цікавого є? Є ще крючки, дуже багато знову ж таки крючків, є ще трішки пружин Гудмана. Крючки є з стопором, без, є різних поверховостей, це типу невеличкі, є високі. Далі, трішки нижче у нас інструменти. Інструменти вже мені всі запаковують, вже всі складають. Потім так само, коли всіх запакували і склали, коли всі інструменти запакували і склали, їх після того вже стерилізують, потім складають мені в кейсик. Після інструментів у нас є дуже багато всяких різних лігатур кольорових, тому що пацієнти дуже їх люблять. Далі брекети, найрізноманітніші, самолігуючі, звичайні лігатурні брекети, ну, дуже-дуже багато брекетів. Крім брекетів, ще я з собою вожу завжди щічні трубки окремим кейсом. Це щипці для зняття, щипці для вигинів, міні-зонди, ортодонтичний композит, також ще трішки сепараційних. От сепараційних пилочок у нас тут є багато-багато. Пакетики про всяк випадок. Ну, в принципі, з основного, що я з собою вожу, це все. А, ну і, звичайно, трейнери, преортодонтичні трейнери і постортодонтичні трейнери. Зараз я його дістану і вам покажу, що воно таке є. От така коробочка, от вони такі. Вони є абсолютно різні, різних виробників, різних розмірів, різних фірм. Я тримаю найбільш поширені, якщо раптом десь на консультації потрібно терміново трейнер, то він в мене є. Короткий огляд ми завершили. Якщо у вас є запитання або у вашій ортодонтичній валізці є щось такого, чого немає в моїй, то, звичайно ж, напишіть в коментарях. Тут ви бачите, ще є всякі різні розширювачі, але ми зараз стерилізаційні, це все готовиться під стерилізацію, тому, в принципі, я туди не лізу. Все, всім дякую за увагу, па-па-па.